Пропонуємо насолодитися найкрасивішими голами березня в українській прем'єр-лізі і визначити найкращий гол місяця. Дивіться та голосуйте у коментарях. А також неодмінно вподобайте це відео та підпишіться на ютуб канал FanDay.
Контрольований хаос. Егіналдо. Бондаренко! один один! Артем Бондаренко, щойно вийшовши на футбольне поле, зрівнює рахунок у цьому матчі.
Такі паси від Романчука. Зараз бачимо точно таке саме від Бацоли. Закидання! Твердохліб! Забиває Єгор Твердохліб!
Пушкарьов, до речі, у позаминулому турі проти Кривбаса став героєм. Зараз ще один момент у дев'ятого номера. Удар! Олег Пушкарьов!
Іде подача від Велетня і забиває Колос. І скажіть, що це нелогічно. Скажіть, що Колос не напрацював на забитий м'яч у першому таймі.
Шапаренко, Буяльський, Буяльський, пас на Ваната. Здорово, як Ванат забиває! Як же зараз зіграв Буяльський! І правильно, Ванат відразу ж до нього підходить.
Зараз Синиця виконує удар! І ось він! Перший гол лівого берега!
Довгу передачу віддає на Яшарі. Яшарі. Вихід віч-навіч. Яшарі перекидає, що рахунок стає один один. Ел Ен Це ледь не з першого моменту забиває. Я просто в шоці.
Ось перехоплення і момент зараз на чотири нуль може бути. Біляєв прострілює. Ломницький м'яч вибиває. Ндіка пробиває! Який чарівний гол! Ну, з дебютом. З дебютом французький футболіст в чемпіонаті України.
Полісся залишається з м'ячем. Гуцуляк знову з лівої ноги викручує Олексій Гуцуляк. Ось це так краса! Чіпляє Артур Рудько за цей м'ячик, але все одно він влітає в ворота.
О! Дмитро Шастал! Я думав, не можна забити м'яч красивіше, ніж у попередньому турі, але <laughs> Шастал. Шастал не вміє забивати некрасиво.